Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 вересня 2024 року. Сьогодні, 8 вересня та завтра, 9 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. 9 вересня до 20 години 26 хвилин буде якраз в цьому знаці. Це сприятливий час двох днів для того, щоб посіяти насіння салатів, сидератів, будь-яких сидератів. В теплицях, де є тепло, сіється насіння огірків та зелених культур. Можна посадити трохи цибулі на зелень і можна висаджувати розсаду. У багатьох є ще розсада квітів, висаджуйте. Сприятливі дні для поливів та підживлення рослин органічними добривами. Але 8 вересня поливи треба завершити до 20 години вечора, а підживлення до 19 години вечора. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна в ці дні проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 8 та 9 вересня несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 та 9 вересня 2024 року. Рекомендується в ці дні низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж готуємо за страви для здоров'я? Готуємо страви з морської або океанічної риби, морепродукти використовуємо для харчування, картоплю готуємо, перець солодкий дуже-дуже корисний, як і баклажани, томати, буряк, морква, капуста, часник та цибуля. До речі, часник, цибуля в першій половині дня треба їсти. Використовуйте для приготування страв салати, базилік, кріп, петрушку, щавель. Їжте яблука, сливи, чорнослив, цитрусові фрукти та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти, щасти вам у всіх, у всіх ваших справах, миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів. А ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!